Мої найщиріші вітання, поціновувачі контенту мого каналу, друзі, глядачі, гості каналу, яких я закликаю підписуватися, ставати підписниками каналу, залишати ваші лайки та коментарі і побажання. Сьогодні, в цей день, понеділок, 23 жовтня, хочу торкнутися важливої теми. Вона стосується і нас. Це геополітичне питання. Ви знаєте, що концепція мого каналу така, що я обираю сам теми, які вважаю за доцільне вам донести, поділитися аналітикою важливих процесів. І це не завжди теми, які можуть бути там, знаєте, на передовицях ЗМІ. Тобто це теми, які актуальні, вони дуже впливають. Сьогодні будуть і такі під час нашого обговорення моменти, які безумовно впливають, але загалом. І ось одна із новин, яку я обрав, це те, що губернатор Каліфорнії Ньюсом поїхав із візитом до Китаю. Це дуже цікавий аспект, тому що це губернатор штату. А що таке штат Каліфорнія? Я вам хочу нагадати, чим він цікавий може бути китайській стороні. Справа в тому, що це штат, в якому розташована та сама знаменита Силіконова долина, де сконцентровані великі гіганти, корпорації цифрові, які працюють у сфері високих технологій, в сфері кібер, в сфері розвитку інновацій, різного роду програм, додатків, того, чим ми маємо, скажімо так, розкіш сьогоднішнього світу 21 століття користуватись, зближуватися, обговорювати, зрештою, і зараз з вами я так само дискутую завдяки тому, що дає можливість одна із програм прекрасних YouTube це робити. Це дуже важливо, зрештою. Так от, дуже цікаво, що у Ньюсома така насичена програма, зустріч щодо обміну культурними зв'язками. Офіційно це присвячено боротьбі зі змінами клімату. Тобто це, начебто, знаєте, прикривається такою темою. Але це викликає занепокоєння, тому що далеко не однозначна і не позитивна оцінка в Сполучених Штатах такому візиту, тому що дуже великий штат, важливий штат, особливо для демократичної партії, яка традиційно там набирає високу підтримку. Зрештою, містер Ньюсом, губернатор Каліфорнії, він є представником і репрезентантом якраз від цієї політичної сили. І ось дуже це цікаво розглянути, тому що Китай високо оцінює, принаймні друкований орган, скажімо, китайський, який про це пише, ЗМІ, це англомовне видання яке пише Global Times. Вони пишуть про китайську зовнішню політику англійською. Ну, це, в принципі, там така простежується партійна лінія. Ну, але не покладають високі надії, великі на те, що таким чином можна розвивати китайсько-американські відносини. При цьому пишуть, що це приїхав губернатор Каліфорнії. Ну, звичайно, що це становить певні виклики і ризики для США, тому що Китай в даному випадку діє за давньоримським принципом «розділяй і володарюй». І зверніть увагу, якщо їм не вдається посилити, скажімо, якісь відносини безпосередньо із США, вони намагаються це робити зі Штатами, от як з Каліфорнією, тобто схилити громадську думку там, скажімо, проявити інтерес, обговорити якусь співпрацю. Зрештою ж, при цьому всьому мета, яка стоїть, це вивідати певні секрети, які стосуються інноваційних технологічних розробок. Можливо, домовитись про співпрацю в цій сфері. Це так само має певну вагу і, зрештою, таким чином формується тло, як думають в Китаї, і позитивне в медіа складовій, плюс ідуть зв'язки, плюс таким чином можна оминати офіційно Вашингтон, очевидно, тому що мова йде про співпрацю з Штатом. Але ж з одного боку Штат, з іншого боку Китайська Народна Республіка. Плюс дуже важливо, що якраз саміт, який має відбутися безпосередньо в листопаді, під час якого планується можлива зустріч президента Джо Байдена і лідера КНР Сі Цзіньпіня, може відбутися в Сан-Франциско. Ньюсом якраз він уроджений в Сан-Франциско, він там народився, і він був мером Сан-Франциско. Не виключено, що йому доручена висока місія готувати цю зустріч і виступити зараз посланцем. Така версія має теж право на життя, тобто, що він виконує спеціальне доручення і місію, він не діє самостійно. Тоді це, в принципі, півбіди, це не настільки, мабуть, страшно для Сполучених Штатів, як те, що робить Китай. Ще один важливий момент, який стосується тепер і України, я казав. Справа в тому, що дуже видний і знаний і відомий сенатор-республіканець США Мітч Макконнелл в інтерв'ю для програми Face to Nation заявив про те, що і Китай, і Північна Корея, і Росія, і Іран становлять вісь зла. Вони так чи інакше долучаються до підтримки Росії, російської агресії проти України, стоять за спиною зараз терористів Хамасу і того, що вони роблять на Близькому Сході, і те, що вони тероризують фактично Ізраїль так само. Тобто це є вісь зла, проти якої потрібно боротися, а не домовлятися. Це слова Мітча Макконнелла. І тут він проявляє абсолютну солідарність з ініціативою президента Байдена, який фактично говорить про те, що потрібно об'єднати в пакет видатків допомогу для України, Ізраїлю, Тайваню підтримки і так само підтримки захисту південних кордонів. До речі, цими вихідними я читав повідомлення New York Times, де вони описують, журналісти провели опитування в різних штатах, в різної вікової категорії людей. Там є ті, хто виступає за активну підтримку України і демократії, це дуже важливо. Є ті, хто категорично висловлюється за підтримку Ізраїля, і ті, хто фактично виступає за зміцнення кордонів. Таким чином, дуже вдалий хід адміністрації президента США об'єднує це все в один пакет, і це знаходить підтримку. Ми бачимо і в республіканців, ну, принаймні про це говорить Мітч Макконнелл, очевидно, не всіх, ті, які орієнтуються на Трампа, можливо, ні, але разом з тим, так і люди, так і виборці їхні про це говорять. І це дуже важливий момент формування якраз оцієї вісі, тобто західна коаліція, куди входить, очевидно, вже Україна, входить Ізраїль, ми входимо спільно, і є ось ця східна коаліція, яка вимальовується. І ось це дуже цікаво, тому що ще певні моменти відбуваються. От зверніть увагу, як тільки з'являється нагода, йде розхитування ситуації. Такі інциденти, про які в нас менше говорять, але вони теж впливають. От, наприклад, інциденти із сутичками, ну як, не обстрілами, а сутичками, конфронтації в Південно-Китайському морі між військово-морськими силами Філіппін і китайською армією. Це відбувалося, от буквально і відбувається зараз. Китайські кораблі блокують філіппінські, не дають підійти підмозі, кажуть про те, що Філіппіни порушили територіальні води Китаю, таким чином суверенітет Китаю, а це означає, що Китай має право діяти. Ну і відповідно, ось це теж відбувається. Тобто Китай зондує, промацує цей ґрунт. Крім того, є повідомлення від Сполучених Штатів офіційно, що Китай нарощує і планує наростити свій ядерний арсенал, а також військово-морські сили, які можуть стати за кількістю кораблів більше, ніж Сполучених Штатів флот. А це вже прямий виклик американській могутності. Це треба розуміти, з якими викликами доводиться стикатися нашому стратегічному партнеру. Крім того, як продемонстрував китайський форум «Один пояс, один шлях», Китай все більше проявляє інтерес до Латинської Америки. От, наприклад, цікаво, знову ж таки, дивіться, Китай йде в Латинську Америку, особливо його цікавлять корисні копалини, ресурси, мінерали, ті, які він поки що не в повній мірі отримує від Росії, що він прагне зробити. І от, наприклад, Китай має домовленості із трьома державами, такими як Болівія, Чилі, Аргентина. Три цих країни Латинської Америки зберігають 68 запасів літію, таких речовин, таких мінералів, які серед іншого критично важливі для виробництва електрокарів, наприклад, електромобілів, використовуються для батарей відповідних, не тільки електро, а й використовуються для батарей, ну, в багатьох засобах електроніки, телефонів, там, гаджетів, тощо, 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 тощо. Перу так само цікавить через поклади цинку, руди і так далі, Китай. Нікарагуа, ну, це ліві рухи, там, які присутні традиційно. Коста-Ріка. Це те, що робить зараз Китай, активно там проводячи експансію. Тому США теж є про що задуматися. І ось це, власне, ми спостерігаємо ось цю боротьбу, яка проводиться. Бачимо, що Китай тут все ж таки лідер, попри те, як би Росії не хотілося там нести ось ці свої розмови про там многополярний мір і так далі. Но Росія не гравець тут. Росію використовувати буде Китай у своїх інтересах зараз дуже активно, і це помітно. І от Китай кидає виклик західному домінуванню. Шляхи можливі, скажімо, серед іншого, я завжди кажу, домовлятись з Китаєм Заходу про розподіл Росії, про те, що певна територія там на Далекому Сході відійде безпосередньо до Китаю, хай займаються там її освоюванням і так далі. А Захід в цей час працює з Латинською Америкою, з Європою, з Україною дуже активно, і ми розвиваємося і вибудовуємо взаємовідносини. Ось так розвиваються ці процеси на глобальній арені. Так, вони стосуються безпосередньо і нас, тому що хто би що не казав, але ми бачимо, що в список цих країн вноситься Росія, Іран, Північна Корея і Китай. Це робить, наприклад, сенатор Макконнелл, як я сказав. Тому нам важливо це розуміти, над цим рефлексувати, що я буду робити для вас і надалі. Дякую, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Слава Україні!